Отже, з нами на зв'язку Олександра Устінова. Вона є народною депутаткою України, фракція «Голос». Пані Олександро, добрий вечір. І Михайло я думаю, так, ви мене чуєте. І Михайло Волинець, він є народним депутатом України від «Батьківщини» і також є головою незалежної профспілки гірників. Добрий вечір, пане Михайле.
Добрий вечір.
Пані Олександре, я от до вас, я хочу, щоб ви також відповіли на це запитання, бо воно дуже важливе насправді. От пан Степанов, він повинен просто піти, ну, тобто він не впорався, да? Ми маємо дуже провальні показники, але чи просто піти, чи відзвітувати, і якщо щось не так із грішми, то не просто відзвітувати, а понести певну відповідальність і йому, і тим людям, які, можливо, до цього причетні. Будь ласка, пані Олександро.
Ви знаєте, він має не те, що піти, він має сісти. Це моя особиста думка. І я вам скажу, що після тих розслідувань, які я робила по Степанову, після яких антикорупційні органи те саме НАБУ відкривали кримінальне провадження, я в цьому впевнена. На жаль, ми розуміємо, що, як ви кажете, просто відзвітувати за витрачені кошти – це не те, що має робити міністр охорони здоров'я. Міністр охорони здоров'я має рятувати життя. Так от, наш міністр охорони здоров'я не те, що не врятував життя, він вбив і вбиває до цих пір тисячі українців. Коли зараз вже більшість частину світу починає виходити з локдауну, виходити з карантинів, коли ми бачимо, що вперше в деяких країнах фіксується 0 смертей від ковіду щодня через те, що більшість населення вже вакцинована, то в нас менше 2% населення наразі вакциновано від ковіду, і це лише першою дозою. Коли я читаю, що в нас в Україні вакциновано 5 людей двома дозами, з них двоє вакцинувалися за кордоном, мені хочеться плакати. Тому ця людина має сидіти не лише за ті оборудки, за ту корупцію, про які всі писали і говорили, коли нас два рази дорожче купували костюми для лікарів, коли нас взагалі немає кисню в лікарнях, а ті гроші, які виділялися для боротьби з ковідом Міністерство охорони здоров'я, були закатані в асфальт на великому крадівництві. Коли ми розуміємо, що в нас зараз
Пані Олександро, а маски з'їли миші, ми не забуваємо також про це. Маски з'їли миші, да, ми це ж пам'ятаємо, да.
маски з'їли миші, а після цього ми купили саму дорожчу вакцину в світі. Тому що коли всі купували вакцини там по 3, по 7 доларів європейського або американського виробництва, ми купили китайську по 17, яку ми до цих пір не бачили. Тому в мене тут питання не лише в тому, скільки крали, а й в тому, що скільки вбили. І якраз за це ця людина в першу чергу має сидіти, тому що це зараз геноцид, який влаштували українці.
Пане Михайло, ми от минулого тижня з вами якраз були в марафоні спільному трьох телеканалів, де брав участь і телеканал «Еспресо» в моєму скромному, так мовити, лиці. Ми говорили з вами якраз про, слухали разом п'ятого президента Петра Порошенка, який говорив про закупівлю концентраторів, які він з його фондом купує. Це зараз, знову ж таки, не реклама, просто я кажу як факт. Так, купує там за, умовно кажучи, 25 тисяч, а за бюджетні кошти МОЗ купує ці ж самі концентратори за 37. Це просто такий факт, який був озвучений Петром Порошенком. Знову ж таки, це не мій факт, не ваш факт, але ми разом з вами цю історію чули.
Як ви вважаєте, я дуже коротко хотів би вас почути з цієї теми, бо я більше хочу з вами поговорити про Нафтогаз, Коболєва і Вітренка, але все ж таки, на вашу думку, чи має бути звіт про те, чи були вкрадені гроші? Ну, якщо були, то має бути відповідальність, бо це величезні гроші. Будь ласка. Пане Михайло.
По-перше, ми створили різні контролюючі органи і для себе самих, і для вищого ешелону органів влади. Ми виділили кошти на утримання цих структур. І такі факти вони мали перевіряти. Достатньо було б заяви Порошенка чи виступу його на ефірі. Він людина публічна, як екс-президент. Органи повинні були реагувати. Але на самому ділі вони відсиджуються. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що в Степанова є певний елемент довіри від населення. Він зупинив закриття медичних закладів. Я пам'ятаю, як голова Конфедерації вільних профспілок, а до нашої конфедерації входить вільна профспілка працівників охорони здоров'я, ми носилися по всій Україні і зупиняли закриття, необґрунтоване закриття медичних закладів і змогли десь кілька десятків таких закладів зберегти. Це плюс Степанову, але те, що вакцини немає, те, що люди сотнями щоденно помирають, за це необхідно буде нести відповідальність.
Ваша фракція готова голосувати за відставку Степанова?
Відносно того, як був використаний,
Пане Михайле, будь ласка, от скажіть, ви на фракції говорили, вона не така численна в Верховній Раді. Я думаю, що ці питання можна обговорити, ну, умовно кажучи, в певному там комітеті, в певній кімнаті. Чи є розуміння от фракції «Батьківщина», що робити зі Степановим?
ми не підписувались, наша фракція, за відставку Степанова. В нас стоять питання в цілому до всієї влади, до уряду.
А можна я перепрошую питання?
Тому що якщо недостатньо виділяється коштів на забезпечення медицини і забезпечення антиковідних заходів, то мають відповідати всі депутати, а в першу чергу монобільшість і виконавча гілка влади. І так само і президент, який всіх...
Давайте зараз ми, пані Олександрі, дамо слово, пане Михайле, а я потім вам дам слово більше поговорити про Нафтогаз, Коболєва і всю цю історію, яка, я думаю, вам значно ближче, і ви в ній точно більший фахівець, ніж в питанні медицини. Хоча зараз, знову ж таки, ми всі фахівці, тому що це все стосується нашого здоров'я. Пані Олександро, будь ласка.
Знаєте, мені дуже дивно чути, що в нас відповідальними там за провал з ковідом є, не знаю, депутати, там ще хтось. Пане Михайло, я перепрошую, ви в тому числі як народний депутат голосували за виділення більше 60 мільярдів гривень на боротьбу з коронавірусом. Замість того, щоб ці гроші використати на боротьбу з коронавірусом, Вони були вкрадені в нас на тому, що були закопані в дороги. І в нас зараз по цим дорогам будуть катафалки хіба що їздити, і вже їздять. Друге, коли пан Степанов бреше зараз всьому світу і Україні, що в нас є кисень, а в нас людей виписують сатурацію 60-70 помирати додому, для того, щоб собі не псувати статистику, і зараз волонтери з ніг збиваються, щоб цих людей рятувати, то мені соромно чути від народного депутата, що ви не хочете підтримувати відставку такого міністра. По-третє, я вам скажу, що коли ви зараз говорите, що він зупинив закриття лікарень, я перепрошую, але це ж повна маніпуляція. Закрити лікарні можуть лише місцеві ради, тобто місцеві громади. В нас Міністерство охорони здоров'я, тобто державними є 17 лікарень. Це там Інститут серця, Інститут раку, Охматдит. Всі інші лікарні належать місцевим громадам. І до них немає жодного відношення міністр. Тому свого часу було рішення громад про закриття лікарень. Тепер вони або частина була закрита, або...
Ви знаєте таке прізвище Супрун?
Я перепрошую,
Виконуючий обов'язки
Будь
дайте мені
міністра.
ласка, давайте, пане Михайло, у нас дискусія, давайте от ми всіх послухаємо, бо у нас ще одна важлива тема, але я хочу, щоб ви подискутували і всі питання вирішили тут.
договорити.
Будь ласка, пане Михайле, по Супрун, в чому питання?
А Супрун, яка виконувала обов'язки міністра, саме при ній закривалися ці заклади. І я нагадаю ще раз, що мені прийшлося виїжджати по всім областям.
Закривали місцеві громади. Знаєте, як депутат, кому належать лікарні. Ну навіщо ви брешете зараз?
А навіть тоді, не будучи депутатом, як громадянин України, як відповідальна людина, протистояв такому розвалу медицини.
Пане Михайле, але при тому я просто кажу як людина.
Саме в часи
Пані Олександре, будь ласка.
Я
виконуючого обов'язки Супрун.
Пані Олександре, будь ласка.
ще раз, всі лікарні, які є в Україні, знаходяться в комунальній власності. Вони підпорядковуються або місту, або області, або в нас є районні лікарні.
Або у відомчій, або у державній власності також.
Тому їх закрити може лише ті, кому вони належать, громаді, тій громаді. Тому якщо закривається лікарня, для цього має бути рішення місцевої громади. І ви можете при цьому звинувачувати, не знаю, Супрун, Порошенка, Зеленського та хоч Ілона Маска. Це лише звинувачення, тому що вони до цього мають такий же стосунок, як мала там Супрун, Порошенко чи Ілон Маск. Закривали місцеві громади, тому що ці лікарні або були неефективні, або були непотрібні, або йшло злиття декількох лікарень. Ми говоримо про інше. Ми зараз говоримо, що у нас є міністр охорони здоров'я, пан Степанов, який вже рік перебуває на посаді, більше року. Ми до цих пір чуємо про міністрів, яких вже 2-3 роки немає. Давайте ще проговоримо, хто в 90-х очолював нас медицину. У нас є людина, яка за рік закупила дорожче в 2 рази костюми для медиків, яка вкрала, скоріш за все, на цьому гроші. У нас є людина, яка провалила повністю вакцинацію, і в нас зараз люди через це помирають. У нас є людина, яка повністю не допомогла підготувати лікарні. В нас є людина, яка відповідає за тисячі смертей українців від ковіду. Я вже мовчу про те, що крім ковіда взагалі нічого зараз не робиться в медицині. І ви говорите, що та людина, яка це все провалила, має далі залишатися на посаді. Вибачте, будь ласка, але це неправильно. І я впевнена, що 90% українців вас не зрозуміють.
Я цього не говорив, шановна Олександра, пані Олександре, я цього не говорив.
В будь-якому разі є 150 підписів і має бути рішення Верховної Ради. Пане Михайле, чи підтримує ваша фракція?
Міністерство охорони здоров'я, як і комітет профільний Верховної Ради, мають нести відповідальність за цей провал і за те, що вивезли 640 тонн масок. І ті маски не миші з'їли. Є заключення експертизи, що вони були якісні. Їх купили в Німеччині, в Австрії, в Угорщині, в інших країнах. А так само, як захисні костюми. І треба теж розбиратися, хто це зробив. І це було зроблено за часів Скалецької.
Ми зараз говоримо про конкретне прізвище. Навіщо ви говорите про щось інше? Ви говорите зараз про абсолютно інші речі, які не мають до цього стосунку. Я вам конкретно кажу, будь ласка,
Я ж не захищаю Степанова, я ні слова не сказав. Степанов має нести відповідальність.
Пане Михайле, але ви кажете, що ваша фракція не має рішення.
Помирають люди. Я говорю, що наша фракція не збирала підписи за відставку.
ваша фракція єдина, єдина в усьому парламенті не підписала.
У вашій фракції є великий інтерес до цього міністерства.
Єдина, пане Волинець, єдина фракція в парламенті, яка дала 0 підписів за відставку Степанова.
Коли напроситесь, я розкажу зараз.
Це означає, що ви його покриваєте.
Ну, в будь-якому разі, як ви вважаєте, пані...
Да. Ми в опозиції, ми не при владі. Це ви голосуєте разом з владою.
Ні, голос не голосує разом з владою.
Серйозно?
Це я от
Вибачте, чия
А ну,
єдине можу сказати, бо я вже
фракція голосувала за бюджет?
давайте згадаємо турборежим і все інше.
стежу за їхнім. Добре, давайте...
Розгрібаємо вже півтора року.
Пане Волинець, ви голосували, ваша фракція, за бюджет.
Якщо це питання винесуть на голосування,
Це означає коаліція.
Пане Олександро, договоритесь, я розкажу більше.
якщо це питання винесуть на голосування і питання позбавлення посади займаної паном Степановим буде от так або ні, пані Олександро, ви проголосуєте, ваша фракція так або ні?
Звичайно, так. Ця людина має піти, а пізніше, я сподіваюся, що правоохоронні органи його ще й посадять і сюди.
Пане Михайло, ваша фракція проголосує так або ні? В тому, я просто зараз нагадую, що в нас 0% вакцинованих цілковито, тобто двічі, в нас там 9 вакцинованих по відношенню до населення України. Тобто, якщо говорити про населення країни і вакцинованих двічі, у нас 0%. Пане Михайло, ваша фракція проголосує за або ні?
Я скажу точніше, Степанов має піти разом з усім Кабміном, який провалив сьогодні всю ситуацію в країні. А за це має нести також в першу чергу президент Володимир Зеленський, який, власне, і контролює як і Кабмін, як і Степанова, як і монобільшість.
Добре, давайте зараз до іншої теми перейдемо. Отже, уряд звільнив, ну, вона стосується перестановок в найбільшій національній компанії України, акціонерній «Нафтогаз», яка давала величезні прибутки в бюджет. І, власне, що там відбулося, кого відставили з посади, хто прийшов і що буде далі. Давайте подивимось зараз нашу коротку довідку з цієї теми.
Сьогодні Кабінет міністрів розпустив наглядову раду НАК «Нафтогаз України» та заявив, що звільнив голову правління «Нафтогазу» Андрія Коболєва, призначивши замість нього виконувача обов'язків міністра енергетики Юрія Вітренка. Однак у групі «Нафтогаз» пояснюють, прийняте Кабміном рішення є юридичною маніпуляцією, а звільнення наглядової ради на 2 доби заради прийняття рішення про звільнення голови правління є наругою над засадничими принципами корпоративного управління державними підприємствами. Згідно статуту «Нафтогазу» та закону про акціонерні товариства, подання загальним зборам пропозицій щодо призначення або звільнення голови правління разом з відповідним рішенням наглядової ради належить до виключної компетенції наглядової ради та не можуть бути передані на рівень загальних зборів акціонерів. Спосіб, у який сьогодні була ухвалена серія рішень щодо органів управління «Нафтогазу», демонструє повернення до практики ручного управління державними підприємствами. Тож таке рішення, ймовірно, буде оскаржуватися в суді. Причиною звільнення Коболєва Кабмін вказав збитковість «Нафтогазу». Однак експерти зауважують, причина цієї збитковості – астрономічні борги Дмитра Фірташа та його облгазів перед «Нафтогазом». Вони сягнули майже 100 мільярдів гривень. Якби не це, «Нафтогаз» був би прибутковим, як був у попередні роки. І Кабмін не мав би навіть формального приводу звільняти його керівництво.
Пане Михайле, давайте от я дам вам 3 хвилини, і ви поясните, от з вашої точки зору, знову ж таки, з вашої позиції, що відбулося. Ми маємо компанію, яка продає газ облгазам, які продають його там на розподільчі там інші станції, населенню. Грубо кажучи, це компанія, яка дає величезні, ну давала принаймні величезні прибутки в бюджет, виграла стокгольмський арбітраж, компанія, від якої залежить величезна частина українського населення. І от зараз ці перестановки. З вашої точки зору, що насправді відбувається? Це, знову ж таки, ваше бачення і ваша позиція, але вона важлива, будь ласка.
Я скажу більше, не тільки про своє бачення. Фракція «Батьківщини» послідовно вимагала відставки Коболєва і ліквідації Нафтогазу. Це структура, яка паразитувала на економіці України, в першу чергу на всіх громадянах України. І газ, який купується за кордоном, і особливо газ власного видобутку, він зависокий. Ціна на газ, природній газ власного видобутку втричі вища, ніж має бути і для населення, і для комунальних служб. Тому Кабмін правильно виніс рішення і правильно, що скликали акціонерів для цього. Зараз мені відомо, що Нафтогаз там робить заяву, хоча сам Коболєв говорить, що він нічого не коментує. В той же час в пресу викидається інформація, заява Нафтогазу, що Кабмін перевищив свої повноваження і так далі. В якій країні може бути, коли державна монополія розграбовується, коли такі в кілька десятків мільярдів збитків за минулий рік отримав Нафтогаз?
Такого не повинно бути. Те саме можна сказати про Укрзалізницю і про інші державні монополії.
От, пане Олександре,
Цьому необхідно ставити край.
от раніше були прибутки, як в Нафтогазі, як в Енергоатомі там, чи в Укренерго, от, а зараз збитки розграбовуються. А проблема в панові Коболєві, чи, ну, от які там теж премії має, так і Вітренко має такі ж самі премії. Ну, власне, от кого на що поміняли. Пані Олександре, будь ласка, от ваше бачення цієї рокіровки шахматної, так би мовити, в компанії, яка, ну, крутить величезними грішми. І компанії, до речі, я нагадаю, що Росія за останній місяць викупила всі потужності транзитні України по транспортуванню газу через нашу територію. Це компанія, ну, вибачте мені, це одна із ключових компаній в нашій державі. Будь ласка.
Насправді, давайте згадаємо, що до того, як все ж таки була сформована незалежна наглядова рада «Нафтогазу» і було змінене керівництво, «Нафтогаз» – це завжди було одні з найбільших, найбільших дірок, корупційних і бюджетних дірок України. Він завжди був збитковим. Лише після того, як насправді змінилося керівництво, коли почали вигравати міжнародні суди в Російської Федерації, насправді ця державна компанія почала показувати і нормальні прибутки, і нормальні доходи. І насправді те, що там було створена незалежна наглядова рада, про те, як було це все виписано, це було вимогою всіх міжнародних партнерів України. І це насправді те, що закривало ті корупційні механізми, ті корупційні дірки, які створювалися. Те, що сьогодні було зроблено на Кабміні, це чергове ручне управління, коли в обхід всіх процедур, тому що, вибачте мене, зняти Коболєва могла спочатку рішенням лише наглядової ради, незалежної наглядової ради, де є купа міжнародних експертів, в тому числі, і представників наших ключових іноземних партнерів, просто беруть і знімають керівника. Що це означає? Що будь-яку людину можна зняти і поставити замість нього свою потрібну на його місце. Ми пам'ятаємо, як пана Вітренка два рази тягли на міністра і збирали голоси в залі для того, щоб поставити його міністром. І завжди не вистачало голосів.
А які будуть наслідки? Тобто хтось захотів одного зняти, іншого, якого кілька разів не призначили міністром, поставити очільником НАК «Нафтогаз». Хто це?
Ви знаєте, в першу чергу для мене те, що я можу вам точно сказати, що в нас будуть дуже негативні, погані наслідки з нашими міжнародними партнерами, тому що незалежність «Нафтогазу» – це була одна з ключових вимог на рівні захисту антикорупційної структури, антикорупційної реформи, це була одна з ключових вимог наших міжнародних партнерів. І коли ми зараз бачимо, що в нас в ручному режимі приймаються ті речі, які точно будуть негативно сприйняті міжнародною спільнотою в той самий час, коли ми просимо їх зараз про максимальну підтримку, розуміючи, що в нас відбувається на Сході, і наскільки там ще тиждень тому у нас була критична ситуація з Росією, То мені дуже страшно, які наслідки це може мати геополітичні і дипломатичні для України.
Пане Михайле, я от вам дам можливість закінчити цю нашу дискусію, поставити крапку. Все ж таки, кого не влаштовував Коболєв, хто так активно обстоює Вітренка, і що це змінить для, умовно кажучи, споживачів? Бо споживачі платять просто за газ, їм байдуже, хто там буде на посаді, хто які премії одержує, які дивіденди, які нарахування. Їм взагалі все одно, їм важливо, які прийдуть рахунки. Хто захотів таку зробити рокировку, будь ласка.
Не може бути такого, коли мільйони доларів нараховують собі премії, зарплати, переводяться за кордон на допомогу мамі.
Так, але це і в Коболєва, і в Вітренка були премії.
Це все вкрадено і забрано у людини і в комунальних служб.
Ну це не в одного були премії.
І люди не спроможні розрахуватися за високі тарифи. Відносно Вітренка, для мене це велике диво. Як таку людину, яка показала повний провал, коли керував впродовж 4 місяців з 27 грудня минулого року по сьогоднішній день Міністерством енергетики, допустили 2 мільярди заборгованості по заробітній платі на 33 державних вугільних шахтах, довели до розвалу, до протестів уранові шахти. Крім того, інші негаразди в цей же час Вітренка призначають на посаду. В даному випадку, я ще раз говорю, відносно відставки Коболєва, я тут вітаю таке рішення Кабінету міністрів. Хай буде в ручному режимі, але не повинно бути такого бардака в державі. І має бути наука для всіх інших, що ті представники наглядових рад з іноземними іменами, там одна Бойко тільки українка, і то дивно, яке вона має відношення до Нафтогазу. І яке мають відношення, яку відповідальність ті члени наглядової ради іноземці. Хто їх влаштував на ці високі зарплати?
Ну, такі іноземці є у нас і в інших державних компаніях, в наглядових радах.
Так і в інших, да. Цьому треба край ставити. Є держава.
Так, дякую дуже. Дякую дуже Олександру Устіновій, народній депутатці України, фракція «Голос». Пані Олександро, дякую, що долучилися. Дякую за вашу дискусію, ваші фахові коментарі. І Михайлу Волинцю також дякую дуже, народному депутату України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Також він є головою Незалежної профспілки гірників України. Дякую, пане Михайле, за ваші коментарі, за ваші емоції, які були дуже важливі в нашому ефірі.